Мене звати Андрій, я інженер компанії «Onur». Зараз ми знаходимося на вулиці Шевченка, де проводились ремонтні роботи на ділянці від вулиці Ярослава Мудрого до вулиці Залізничної. В ході виконання робіт компанія «Onur» проводила роботи з реконструкції інженерних мереж. Зокрема, на ділянці було замінено старий існуючий колектор та прокладено новий діаметром 1 метр та загальною протяжністю 900 метрів. Також було влаштовано три гілки нового водопроводу діаметром 630, 400 та 225 мм. Також реконструйовано та влаштовано нову контактну мережу з влаштуванням нових опор контактної мережі, також проведені роботи з реконструкції мереж електропостачання, систем зв'язку, газопостачання, з мереж теплопостачання. Також в ході виконання робіт була прокладена нова трамвайна колія протяжністю 2 км 100 метрів. Дорожнє полотно замощено було бруківкою та мозаїкою. Також влаштовано асфальтобетонне покриття. Також згідно проекту було влаштовано нове тротуарне покриття та прокладено велодоріжки та велосмуги по обидві сторони вулиці загальною протяжністю 2 км 100 метрів. Також було влаштовано нове зовнішнє електроосвітлення, встановлені нові дорожні знаки. Також в ході виконання робіт проводились роботи з благоустрою та озеленення. Зокрема, станом на зараз на об'єкті висаджено 43 дерева та 970 кущів. Дана вулиця є дуже важливою для міста, оскільки вона сполучає центральну частину міста з кільцевою дорогою та з дорогою міжнародного значення Львів-Краківець. Незважаючи на те, що зараз в країні військовий стан та війна, компанія «Onur» не призупиняла роботи на даній ділянці. В подальшому планує реконструйовувати та будувати нові вулиці та дороги, та розвивати та покращувати інфраструктуру міста, адже Україна переможе, все буде Україна. Слава Україні!